До суперників наших. Ну, у нас сьогодні чотири буде команди. Граємо по... Е, у нас, ага, три, це буде вісім чоловік, да? Тоді виходить сім плюс один. сім плюс один. Добре. Будемо грати тоді сім плюс один. Значить, дивіться, е, у нас буде команда номер один. Виходь раз сюди до мене. Паша сюди два, ти три, чотири, п'ять, шість і сім. І вісім сюди, Глеб, вісім. Другий, другий склад, ну, друга команда. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сюди. Так. Дивіться, є. Ува, увага, увага, увага. Увага. Як е, ви будете одягати сині маніжки? Як ваша команда буде називатися? Ваша, ваша, Маркіян, як? Як ви називаєте? Швидко.
Давайте суль. Суль.
Як?
Суль. Це по-закарпатськи сіль.
Суль? Суль?
Так.
Ф К Суль. Суль. Так, е, ви будете в жовтих маніжках, увага. Ви будете в зелених маніжках. Як ваша команда?
Замочав.
Замачао. Ф К Замачао.
Замочав. Класика.
Замочав.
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 Замачау.
Ні, ви в жовтому.
Як ваша, як ваша, як?
Парадичка. Парадичка. Парадичка.
Що це таке?
Помідор.
Парадичка?
Я саме зміна позиція.
Пара.
Воротник. Я йду за п'ять.
А куди ви всі розійшлись?
Сюди йдемо.
Куди ви всі розійшлись? Була команда розходиться, вишукували всі так в лінію. У нас ми як барани, не сказали нічого, то ми пішли. Куди пішли, не зрозуміло. Вставайте, будь ласка. Вставайте. Так, е, дивіться, хлопчики, будь ласка, підходьте сюди. Ви трошки назад, зелененькі, зелененькі, туди трошечки разом з жовтенькими стаєте. Отак, разом з жовтенькими в одну лінію. В одну лінію разом з жовтенькими. Хлопчики, приходьте сюди, ставайте отак, пів, щоб ми стали всі разом. Давайте, вставайте. Добрий день вам всім. Зараз декілька організаційних таких питань, щоб ви зрозуміли, що ми, як ми будемо грати. Е, ну, у нас, у нас виходить, Сережа, сім плюс один, бо у нас вісім. Давайте так, хлопчики, в першу чергу всім доброго дня, вітаю всіх. Е, ваша команда, у нас, дивіться, є команда Суль, я перевожу це по-закарпатськи сіль. Є команда Замачау, це по-закарпатськи якийсь так само прикол. І є команда Парадичка, це по-закарпатськи помідор. У нас хоч хлопці з Київщини є, з всіх регіонів, але закарпатська мова дуже подобається. Як ваша команда називається? Еф Це Коваль. Я так і думав, що це буде нормально.
Так, Еф Це Ковель є. Дивіться, правила гри наступні. Увага, увага, розказую правила гри. У нас є два майданчики. Обидва з них розміри шістдесят на сорок. Карні майданчики так само стоять. Все як звичайний футбол. Єдиний нюанс. Е- нічийний, в разі нічийного грають відразу чотири команди. Перша у нас пара. Команда Суль грає з командою Замачао. Замачао. У вас буде майданчик той. Буде перший майданчик. Друга пара у нас команда Пара, е, Парадичка. Парадичка Ковель. У вас буде цей майданчик перший. Увага! Граємо два тайми по дванадцять хвилин. Два тайми по дванадцять хвилин. В разі нічийного результату обидві команди отримують по одному заліковому балу і пробивають серію пенальті з трьох чи п'яти. Давайте з п'яти ударів, щоб всі могли побити і так далі. Команда, яка перемагає в серії післяматчевих пенальті, отримує ще один бал.
Три, три. А чи ні?
Нащо ти мене перебиваєш, якщо ти не розумієш? Команда, як, яка перемагає в серії пенальті, отримує ще один бал. І того в них буде два бали в цьому, в цьому матчі. Команда, яка зіграла в нічю, отримує всього-навсього один бал. Чиста перемога в основний час, три бали команда, яка перемогла, нуль балів, яка програла. Зрозуміло? Наступне. Я вас призиваю і закликаю не проявляти жорсткості, проявляйте повагу, але будьте футболістами, характер маємо ми з вами формувати. Тому така історія. У нас арбітрами будуть наші е, тренери. Один, другий, може я буду. Ми будемо знімати всі матчі ці на камеру. Потім наші хлопчики вечором будуть мати можливість їх, їх переглянути. А вам, хлопчики, ми їх коли розташуємо на Ютубі, ми вам дамо посилання, щоб ви так само мали можливість е, їх переглянути в разі, якщо буде потрібно. Дивіться, два тайми зіграли по дванадцять хвилин, п'ять, максимум десять хвилин пауза. п'ять, давайте, п'ять хвилин пауза. Дивіться, значить, перша команда Суль Замочав, майданчик номер один. То у нас буде номер один, то у нас буде два. Майданчик один, майданчик два. Е, друга гра, команда Суль грає з командою Парада, Парадичка. Парадичка.
Це трошки форс-мажорно.
Який?
Там треба міняти площадку, ставити тачку, тому що прийшли, сказали, що у нас тут тренування буде не проходити.
Ну, так, зараз треба там переставити поле.
То, що вони не розуміють, про що мова йде. Добре, давайте так. Е, зараз нам, ми зараз, у вас буде ще п'ять-сім хвилин, бо у нас організаційні там е, треба буде переставляти поле не так вздовж, а поперек будемо ставити. Добре. Е, і друга, друга пара в, дру, в другому турі у нас грає команда е, Замачау з командою Ковель. Замачау, Ковель. Значить, е, Суль з Парадичкою грають на першому майданчику. Е, Замачау, Ковель грають на другому. Е, третій тур. Команда Суль грає з командою е, Ковель. Ковель. На май... е, Суль у нас е, майданчик один, Суль майданчик два. Давайте на цьому майданчику, майданчик два, Суль. Майданчик два. І команда Замачау грає з командою Парадичка. Замачау, Парадичка. Будь ласка, будь ласка, майданчик номер один. Е, ця інформація буде вісити на цьому стенді. Він буде стояти тут. Ви, якщо не розумієте, де вам що грати, ви підійшли і подивились, і зайняли місця. Паузи між, між турами, між турами. Паузи між е, першим і другим таймом буде одна-дві хвилини, не більше. Паузи між турами п'ять хвилин. Слухаємо уважно арбітрів, вони запрошують вас на поле, говорять, які команди виходять, ми виходимо і граємо. Які є у вас до мене запитання? Жорсткості не проявляємо, хлопчики, граємо сім плюс один. сім плюс один. Ви якось організуйтесь, бо ви звикли вісім плюс один. У нас просто по кількості трошки не вистачає дітей. У нас двоє поїхали, і тоді така вийшла історія. Ви, ви самі, ви з тренером, да? Вас хтось буде організовувати, чи ви самі? Добре, тоді самі міняємося. Єдине прохання, ми жорсткості не проявляємо. Така сама прохання у вас. Ми не сваримося, ми з вами друзі, і ми, ми вам дякуємо, що ви знайшли можливість нам допомогти скласти ще один спаринг. У вас всіх зараз сім хвилин, п'ять-сім хвилин ми переставляємо майданчик і починаємо грати.
Хлопці, беріть також м'ячі, трошки беріть на пару, на трійку м'ячі.
Будь ласка, готуйтесь, беріть наші м'ячі, ну ті ваші м'ячі беріть, як вам зручно, і працюємо.
Да, беріть на пару, на трійку м'ячі, починайте рухатися.
Не що? Я йду. Ти сказала посварити. Ні, ні. Так, я. Скажи позицію. Ти на воротах вмієш стояти?
Васильович, а хто буде? Я і ще хтось.
Судить? Зараз вирішимо. Зараз вирішимо.
Подиви. А Ярема!
Льоша, свисток маєш?
Ярема, ти сюди йдеш. Ярема,
Ні, то свисток дай. Добре, дай нам свисток, ми будемо розбиратися.